Матінка Божа, яка з'явилася на цьому місці, бачить нас, своїх дітей, отут, і ми приймаємо ту благодать, приймаємо ту милість від Господа. Я дуже щасливий, що мав можливість помолитися з вами, і дорогі отці, і дорогі браті і сестри, у цей день. Таке благословіння для нас, бо тому що дійсно радості та, що від Господа, ніхто від нас не відійме, не дивлячись на те, що біда, що страждання в цьому світі, але радість у Господі, вона є невід'ємна. Якщо людина з Богом, серце завжди радіє, бо тому що знаєш, як Господь Бог учинить, так буде найкраще. І тому дякую за це, що Господь Бог ще цього року нам дозволив тут разом молитися, піднести ці молитовні прохання. Дорогі у Христі, я буквально позавчора зустрівся з воїном, за якого ми молилися. Воїн Остап, навіть не знаю його фамілії, бо так не запитався, він зі Львова. Але то друзі Наливайків, які тут якраз були причетні до закладення храму. І, знаєте, просили за нього, батько його Андрій, знаєте, до друзів звертався, щоб молитися, бо лікарі дали один відсоток шансу, що він вийде до цього життя, повернеться. Бо тому що мав страшні травми. <coughs> І Господь Бог вислухав молитовні прохання Матінки Пресвятої Богородиці, бо ми просили Матінку Божу, так як вона наша заступниця є тут, як вона тут об'явилася у цей день, бо тому що маємо це з'явлення. Я свідчень історичних не було, але знаєте ту історію. Я молився про те, щоб Господь Бог відкрив, коли той день об'явлення Матінки Божої, коли воно з'явилося. І нам з двадцять першого на двадцять друге червня у дві тисячі другому році ікона обновилася. І знаєте, я так зрозумів, що то є знак, а може, а воно так і певно є правдиво, бо тому що було дванадцять відпустів, якраз починалося з червня, п'ятидесятниця, і закінчувалося аж на храмовий день чотирнадцятого листопада на Косьми і Дем'яна. І, дорогі у Христі, Господь підняв цього воїна. Він каже, два місяці він був у комі. Бачив він той світ, він дуже хотів, бо він лікарство привіз для вояків. Я в Коломиї, бо він їхав на Чернівці, я в Коломиї перегружався від нього. І так співпало, і він мені розказує, то ви той отець, що молилися, ті, та парафія, що молилися за нас, е, якраз за те, щоб мені, як то кажеться, вийти і вернутися до цього земного життя. І він каже, що він, коли Душа вийшла з тіла, він бачив. Навколо, потім побачив своїх побратимів, які вже загинули. І каже, вони мене зустрічали, вони посміхалися, потім бачив моїх рідних, які померли. І потім прийшов, ну це, звичайно, це є досвід такий, ми не можемо свою віру будувати над цим, але я так розказую, як людина мені розказувала. І каже, потім я попав аж під такі зелені двері, і мені так там добре було. Але я бачив своїх батьків, які плачуть за мною. І зрозумів, що треба якоїсь мені випросити, бо я повернувся назад. І це йому пройшло як короткий сон. А це два місяці він був у комі. Мав випробування також від злих сил, які прикидалися його родичами. Бо каже, я б ким прийшов, отче, до пам'яті, а я думаю, що я далі на тім світі. Тато з мамою підходять до мене, я думаю, що це злі духи, які там якраз прикидалися, які від моїх батьків потім всякі мені такі, знаєте, злі випробування влаштовували. І я, каже, ще два місяці або й більше, каже, зі своїми батьками не знаю, як говорити, бо вони думають, що мені щось бракує, а я думаю, що я на тім світі, і це ці злі сили хочуть мене знов так, знаєте, мучити. А каже, і лише всюди я молився. Дивіться, яка велика сила, як людина навчилася молитися, що це значить? Він навіть у тих випробуваннях, у тих таких, знаєте, вже, як то кажеться, у присутності поза тілом. Бо тому що, каже, я реально так якби відчував, що я вийшов з тіла. І тоді Господь Бог якраз, знаєте, дав таку милість, що він вернувся назад до своїх батьків. А каже, допоміг мені в цьому мій товариш, побратим, який загинув. І каже, так, тобі ще не час, вертайся назад. Каже, штовхнув мене і каже, я відкрив очі, <coughs> але думаю, що це знову, бо каже, мене все болить, я думаю, що це я знову попав під уплив якихось злих сил. І каже, ще поводжу себе так, а люди думають, що мені щось, як то кажуть, це недобре. <laughs> І то, дорогі у Христі, також маємо два засвідчення буквально в цей час. Двоє людей зцілилося від онкохвороби. Господь Бог так допоміг. Я вже вам казав у церкві, як то смішно виглядає, коли лікар каже. Провірку пройшла людина, а лікар каже, це не може бути. Каже, я, каже, щось розчарований чесно в цьому. Розумієте, якось так, бо то воно в Німеччині на лікуванні. Розумієте? А я кажу, ну а від чого вони тоді лічать? Якщо вони не сподіваються ні на який добрий результат, ну то як він лічив, то він повинен наоборот сказати, слава Богу, що людина оздоровилася, результат моєї праці. А виходить, що він лічив, а він не вірив, що він уздоровить цю людину. Він не вірив ні, що він сам поможе, ні вірив в те, що Бог поможе. Бо є лікарі також віруючі. То, знаєте, такі дивні речі, на які я, я, я вже сміявся з того, як вона мені сказала, каже, що лікар Був дуже такий якийсь, каже, щось він не в порозумінні, як це сталося, що, каже, аналізи підтвердили, бо там якісь є ті онкоклітини, чи як я не медик, знаєте, я не можу сказати, але беруть той тест е, аналізу в крові навіть, чи є е, присутність тих, е, можна сказати, рецидивів до онко. А виявилося, що нічого нема. Ну, звичайно, багато з нас скажуть, що багато тут людей моляться. Ну, але Ісус Христос ходив і всіх не вздоровляв. Господь у Капернаумі не міг зробити багато чудес через невірство їхнє, так скажемо. Сам Господь, а хто ми такі? Ми взагалі не можемо ні на що претендувати. Ми, знаєте, як Господь Бог управить, так і є. Ми можемо лише молитися, а Господь Бог є цілитель. Але як є віра, як є серце відкрите до Бога, Господь Бог робить тоді чудо. Тому хай Господь Бог нам допоможе, хай Господь Бог благословить, щоб ми в сьогоднішній день вимолили ту благодать, щоб благодать Духа Святого зійшла на кожного з нас, і ми були дітьми достойними Господа, щоб ми думали так, як Господь Бог хоче, бо тому що дехто, знаєте, я так е, дуже все сміюся з того, як кажуть, та я що то, я раб Божий. Яке тобі за щастя бути рабом Божим, бо ти як не будеш рабом Божим, то ти будеш рабом кого-небудь, бо тому що зразу рабовласники знайдуться інші. Але діло в тому, що визнання нас, як рабів Божих, це наше визнання, а Бог нас як називає Ісус Христос? Друзями своїми, розумієте? Тут питання раба Божого не в тому, щоб, розумієте, щоб себе понизити. Питання в тому, щоб ми отримали статус громадянина Царства Божого, тому що ми, щоб ми стали підлеглі Бога, підлеглі Ісуса Христа. А коли ти підлеглий Бога, на тебе більше ніхто права не має. Розумієте, в цьому питання. Оце наше визнання, визнання нашого громадянства, громадян Царства Божого. Оце є наше, можна сказати, раб. А раб Царства Божого, який він вільний є. Бо каже Ісус Христос, я зроблю вас вільними. І тому, дорогі у Христі, знаєте, багато людей оце дуже противляться, але цікаво, як вони легко стають рабами гріха, як вони стають легко рабами людей, як вони стають різних життєвих обставин рабами. А тут вони, як чують, що раб Божий, щось їх, то, знаєте, так дуже коробить. Тому, дорогі у Христі, не біймося думати так, як Господь, бо тому що це не є поневолення нашого думання. Це є повернення нас до самих себе, до того стану, поки людина не згрішила, повернення до, до тих, якими нас Бог створив, бо тому що навіть от причащаючись, ми повертаємо собі, кажу, я собі так раз роздумував, і Господь каже, коли ти споживаєш тіло моє, ти єднаєшся зі мною, ти разом зі мною. А коли ти Причащаєшся крові, то кров моя тече в тобі. Дивіться, яка це благодать Божа. Господь Бог, наскільки нам це відкриває, ці такі багаті милості, наскільки Господь нас, грішних людей, любить, що Він нас навіть у таких, знаєте, речах не дивиться на те, що ми грішні, що ми ущербні, а Він хоче бути в єдності з нами. Він визнає нас своїми. Оце велике щастя для нас. Тому хай наші думки, і наші слова, і наші дії Господь Бог допоможе. Воно так не буде, бо ми будемо падати, бо сказано, праведник упаде сім раз, але Господь підніме його. Не забувайте за це, вставайте і йдіть далі. Господи, так, сказав не так, подумав не так. Розмовляйте з Богом як найкращим другом. Це вас порятує, це спасе усіх нас, бо тільки дружба з Ісусом Христом, єдність з Ним, це є наш порятунок, бо Він є дорога, істина і життя. Він є той, який дарує нам Царство Боже. Тому в сьогоднішній день хай та благодать Божа така буде на нас, щоб нам і думати так, як Господь, і говорити ті слова життя вічного, і в своїх діях прославляти Господа. Хай Господь Бог нам допоможе у цьому. І велика вдячність Господеві за це, що Він разом з нами, що Матінка Божа тут з нами, і святі угодники Божі, які моляться за нас, маємо тут таку благодать, таку милість, благословінь вам Божих. Дякую сьогоднішній день нашим отцям, отцю капелану, моєму побратиму Дмитру. Він замучився, він бідний, приїхав з фронту. Сидіть отець там, то ми вам прощаємо, бо ви там не маєте ні спання, ні, ні їди. <laughs> То він журиться за брата, свари, свариться, свариться зо мною, бо машина поламалася в дорозі.
А ви з мене мученика не робіть.
Він каже, де ти став? Що ти тут стоїш? Тут таке місце, каже, до чого? Я кажу, на машина мене не питалася, де ставати, не захотіла, тут собі стала. <laughs> Приїхав, я ще попало мені щось, закашлявся і так добре кашляю, а ще, знаєте, попало щось, з ним говорити не годен, мені якісь <laughs> води мені дає, <laughs> якихось цукерків м'ятних, рятує брата. І, а знаєте, а я так само в свою чергу стараюся, бо то є наш отець, який вже, можна сказати, то вихованець нашої церкви. <laughs> Він тут цілий час з нами. Тому дякую, дякую Богові, що ви в сьогоднішній день тут є разом з нами, бо це також капеланові не так просто попасти, дивіться, як співпало.
Так, ви, ви не втечете від мене.
І він разом з нами тут служить, тому, отець Дмитро, дякую Богові за вас. Хай Господь Бог опікується вами, вашими побратимами. І ми, знаєте, стараємося для вас, дасть Бог, завтра будете мати два дрони від нашої парафії, одної і другої. Е, так я саме Ігор Котельницький вже отримав дрона Mavic три Т, того нічного дрона. Це все ваші старання, бо я один без вас це не годен зробити. Також дуже вдячний отцю Юрію, що ви захотіли <laughs> до нас завітати, що ми такі подарунки дали для моїх парафіян, ті вервички, ті молитовнички. Тому ще я не знаю, в сьогоднішній день отець може комусь роздасте?
Так, так. А цей, а хто, хто ще, а кому не вистачить, це можна звернутися, та й якось отець Юрій помаленьку нам далі підможе, ні?
Думаю, сьогодні вам вистачить.
Вистачить? А, ну то файно, все, все файно.
Якщо буде мало, то
То, тому, тому я думаю, що ви ще не раз теж у нас будете з Божою допомогою. Ну, може, трошки далеко їхати. Отець там нарахував ще більше, я йому трохи менше кілометрів <laughs> урахував, бо я все ж таки військовий пілот, та я то перерахував маршрут, кажу, то отець ні, то не буде, то щось двісті з чимось ви сказали. Так, а я вже отцеві кинув карту, <laughs> як доїхати. І слава Богу, що ні, отець не блудили, бо то не раз є так, що, ну, з-, з-, значить, Матінка Божа вас добре вела, ви таки дійсно хотіли тут бути тут. Тому дуже вдячний Богові, що ви сьогодні з нами. Хай Господь Бог допомагає у служінню. Також дякую і нашому близькому отцю, отцю Володимиру, який тут завжди з нами, завжди на молитві, у кожних, знаєте, святкових днях, а також і в потребі, як є, бо тому що дуже щасливі ми, що з нами є такий священник, що він підтримує, таке саме для Збройних сил ту допомогу, знаєте, ту підтримку надає від своїх парафій. Отцю Анатолію дуже вдячний, таке саме десь трошки далі проїхати. Та так, якщо взяти по віддалі, далі чуть не так, як вам, отець Юрій. Тому, тому дякую вам, отець Анатолій, дякую Богові за вас, що ви сьогодні з нами, що сьогодні така благодать Божа. Також брату Мар'яну дякую, що він завітав до нас. Усім вам велика вдячність. Дякую Богові, що Господь Бог зібрав нас такий щасливий благодатний день. Також маємо ті пожертви на потреби церкви п'ятсот гривнів, Бунзяк Віктор на церкву двісті гривнів, пожертва на церкву Матінки Божої від Марії Лілії та її сім'ї тисячу гривнів. Ну, і знаєте, що жертводавців у вас надзвичайно багато. Я вам кажу, за півтора тижні ми потрафили зібрати сто вісім тисяч гривнів на дрон. Трошки далі було важко. Ну, тридцять п'ять гривнів я, кажу, тридцять п'ять гривень, тридцять п'ять тисяч я заборгував. <laughs> Бо тому що дали мені дрона, але я ще всі тридцять п'ять тисяч ще не доплатив, бо тому що дрон коштує сто сімдесят п'ять тисяч. Mavic три T. Це можна подивитися в інтернеті, ви таку ціну не знайдете. Бо, знаєте, я не боюся її казати, бо тому що е, дрони починаються такого класу від двохсот тисяч і вище. Розумієте, якщо ви в інтернеті будете шукати. Але маю таких друзів, десь то Господь Бог знаходить, не знаєте, яким чином, бо це я потоваришувався з людьми з Ізраїля. Не вистачало нам на дрон Mavic три T, вони доплатили. Вони і зараз нам дали на цього дрона сорок дві тисячі. сорок дві тисячі від них, також від е, братів з Німеччини, від Калебдінста, таке саме ми отримали допомогу. І так з Божою допомогою, ще думаю, що якоюсь з Божою ласкою, за вашою підтримкою, я тих тридцять п'ять тисяч помаленьку поверну. З них я вже е, повернув у межах щось там двісті євро, по-моєму, було, то я вже трошки віддав. Тому хай Господь Бог благословляє всіх вас, хай милість Божа буде над всіма нами, хай Господь Бог заступиться за нас. Вітаю всіх іменинників, іменинниць, Божих благословень, Божих ласк, щедрих дарів від Бога, всім вам молитвенники, а нашим воїнам особливо надзвичайну вдячність, бо завдяки їхньому жертовному служінню ми маємо можливість тут підносити у спокої цю молитву. Хай Господь Бог благословить їх, хай Господь Бог захистить. Кожного молитовного підношення не забуваймо за наших воїнів, які боронять нас від такої страшної небезпеки. Хай Божа милість, Божа благодать буде з усіма нами. Господь Бог милостивий дарує здоров'я, дарує свої благословенні ласки, щедрі дари на многая і благі літа. Зараз я буду мирувати у церкві, хто хоче помируватися. А отці будуть служити водосвятний молебен внизу, в нашому нижньому храмі. Це там, де наші, я вам, може хто не знає, це джерело. Так, знаєте, мені матінка Божа дала бачити, щоб престіл був прямо над водичкою, щоб цілий час водичка освячувалася. Бо якраз літургію служимо, і рівно якраз криничка під престолом у нас виходить у нижньому храмі. Тому йдемо на водосвяття, хто до мирування, я в храмі буду мирувати, хай Господь Бог благословляє. То можете навіть ще, ще
Що
Добре, добре.
зараз?